Всім привіт! Мене звати Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Хто дивився попередній випуск, знають, що зараз ми в подорожі, точніше, я зараз вже вдома, <laughs> але у відео ми подорожуємо. І сьогодні у випуску другий день нашої подорожі. Ми вже переночували і настав наступний день подорожей. Сьогодні ви все побачите, куди ми поїхали і інші наші пригоди. Тому я бажаю вам гарного перегляду, наливайте узвару і поїхали! Відпочивши ніч в готелі, ми вирішили поснідати. Дехто з нас брав їжу з дому, але в цей раз я не серед них. На жаль, тут нема сніданку в ціні, як в багатьох інших готелях. Але, як виявилось, є чудовий ресторанчик з гарним краєвидом за вікном і дійсно чудовими видами на гори. Саме заради цього ми і їхали в Банф. Насолодившись атмосферою закладу і смачною їжею, ми здали ключі від кімнат і вирушили далі насолоджуватись зимовими пейзажами. Хочу кілька слів ще з приводу цього готелю сказати. Взагалі думав нічого не знімати тут, але виявляється, я взагалі резервував готель не супер найдешевший, але там на $20 дорожчий, ніж там всі інші пропозиції. І мені дуже тут сподобалось. І в ресторані привітні такий офіціант там працював, ми поїли, дуже класний вид на гори. І один момент з приводу реєстрації готелів. Я зарезервував на букінгу відразу один номер. Потім не міг розібратися, як там інші, щоб зарезервувати. Я подзвонив до них, знайшов номер просто на Google мапі, подзвонив до них, зарезервував, і виявилось, що коли ти резервуєш так в готелі, а не через букінг, у мене вийшло дешевше аж на $30. Тобто букінг бере собі ще відсоток якби заробітку. Тому, якщо ви хочете кудись їхати і знайшли готель, навіть на букінгу подивились фотки, знайдіть за назвою цей готель там на Google мапах. Краще позвоніть ломаною там англійською, домовтеся, але збережете свої гроші. Ось такий лайфхак. Ну все, ми погнали. Зараз ранок наступного дня, до речі.
Ми їдемо в якийсь там Марінак Lake чи щось таке. <laughs> Все побачите зараз тут в надписі. І дивіться далі, як там наш день проходить. Так, ми хотіли поїхати на озеро Морейн, але, на жаль, не вийшло поїхати, тому що там було замкнуто, автомобілем не під'їхати, а йти пішки було дуже багато кілометрів. Ми були з дітьми і вирішили не їхати туди і поїхати далі в пригоди. Тому дивіться далі, куди ми поїхали. Так, народ, ми тут їдемо на Bow Lake подивитись. І по дорозі отака штука. По-перше, тут можна тільки на зимових шинах взимку, тому будьте уважні. І тут є така штука, типу платити за проїзд. Але коли ви купували на в'їзд в Банф за 22 долари цей пас, він дійсний тут. І у нас там жіночка запиталась, чи ми будемо тут ночувати в Джаспері, чи ні. Ми сказали, що ми повертаємо сьогодні, і все, і вона нас пропустила. Це так для загальної інформації, тому не бійтесь, нічого додаткового платити не треба. Якщо ви купили пас в Банф, в національний Банф парк за 22 долари, коли в'їжджали в Банф. Приїхали ми в Bow Lake, дорога була дуже <laughs> така нелегка, бо дуже замело снігом. Але, чесно кажучи, сніг все <laughs> зіпсував, тому що дуже погано видно. Але зараз я спробую дроном злетіти, показати, можливо, щось на дроні з висоти буде видно краще. Так, ми приїхали на Lake Louise. Погодка, чесно кажучи, бажала би кращого. З однієї сторони. З іншої сторони, дуже сніжно, дуже гарно. Подивіться. Подивіться на ці ялинки в снігу, йде сніжок, все в сніжку. І прям така справжня зима. Але з іншої сторони не дуже, тому що погано видно. Все засніжене, йде сніг, не видно пейзажів гарних. Але все рівно ми вже тут, людей дуже мало. Зайдемо подивитись, що там, як це виглядає. Тому що ми розділились, ми двома групами поїхали, бо одна група вже тут була, інша не була. І ми якби зараз йдемо дивитись, покажу вам, що зараз там як.
Отже, народ, хочу вам трішки розповісти, що я вдягав ці дні, бо деякі... Мені, наприклад, було незрозуміло, як одягатись, чи буде холодно, чи ні. Скажу так, ми оце всі поїздки, що ми були, було від мінус 2 до мінус 10, 15 в деяких моментах. Що на мені було? Кофта флісова, підштани такі ж самі, лижні штани, а зверху ще один світер і зимова куртка. Також в мене були перчатки, на шию така штука, типу шарф і шапка. Цього було достатньо, мені взагалі було не холодно. О, до речі, бути. Зимові такі бути. Мені було не холодно, часами я навіть розстібався, але я би не хотів одягатись легше, <laughs> тому що краще хай буде тепло і щось зняти, ніж холодно і не знати, що робити. Тому я був так вдягнений, а що вам вдягати, вже думайте самі. Отже, люди, що я вам можу сказати? Висновки, чи раді ми що зараз приїхали? Раді, тому що вся природа взагалі в Банфі, не тільки в Канаді, а всюди, вона різна, в залежності від погоди, від сонця, як падає, від просто зараз ранок, чи вечір, чи обід. І все це впливає на красу природи. І тут гарно зараз по-своєму. Дуже мало людей, подивіться, я ніколи не бачив тут так мало людей. Зараз, ну я не знаю, може людей 50, ну максимум до 100, але <laughs> повірте, всі, хто тут був раніше, ті розуміють, що це дуже мало для цього місця <laughs> людей. Там катаються на коньках, можна покататись. Дуже гарно, прям зима-зима, є свої види, своя краса, тому всім раджу їхати сюди, незважаючи на погоду. Так, народ, ми тут в готелі зайшли справи зробити.
Якщо що, не бійтеся, заходьте через центральний вхід. Проходите, тут туалет безкоштовний, можна зайти, погрітись, щось купити, випити кави якоїсь, чаю, щось і перекусити навіть можна. За ціни не знаю, не дізнавався, але думаю, що більш-менш, якщо дуже прям хочеться, то <laughs> можна і заплатити. Тобто заходите в цей отельчик, йдете від центральних дверей вліво і йдете в туалетик собі. Вирішили пройтись від отелю. Знизу йде навколо озера тропа. Ми пішли на гору. Тут вона довша, але ми навряд чи дійдемо до кінця, бо у нас не так багато часу лишилось. Але просто тут, ну бо там біля озера майже нічого не змінюється, озеро та й озеро. Тут набагато красивіше, тому йдемо сюди поки що. Ну що, ви поставите вподобайку цьому відео чи ні? Окрім вподобайок, я ще чекаю ваші класні коментарі. Кожен коментар як шедевр. <laughs> Хтось дійсно пише приємне, класне, що хотів би також побувати. Хтось хейтить, що ось подорожуєш, а міг би відправити ці гроші на фронт. Різні люди бувають, але в будь-якому випадку пишіть коментарі. Дякую всім, хто дивиться, пишете, підписуєтесь, проявляєте свою активність. Таким чином ви допомагаєте розвивати український YouTube. Це дуже важливо, тому що я ще раз хочу всіх вас заохотити. Будь ласка, знімайте в Ютубі, робіть музику, знімайте відео, розважальні відео, познавальні відео, якісь огляди, тому що дійсно україномовного контенту не вистачає. І не обов'язково чекати, щоб зробити це ідеально, а робіть так, як ви можете, так, як ви вмієте, і потім ви досягнете вже якихось успіхів в покращенні результату.
Дякую, що подивились. Знову ж таки, ставте, будь ласка, вподобаєчки, підтримайте мене. Якщо ще хтось хоче, ви можете закинути мені на картку на каву. Дякую всім. Дивіться далі відео.
Наступна пригода, яку ми всі гуртом будемо робити, це лижі. <laughs> Багато хто з вас знає, що біля Реддіру, в Реддірі є лижний курорт. Там не супер багато гірок і так далі, але можна класно поїздити. І от ми всі туди їдемо. Я зараз півдня був вдома з малими. Зараз приїдуть мені на заміну. <laughs> І я їду наступні півдня. Ми будемо робити так, що купуємо один білет, і хтось катається на одному білеті на одних лижах, і потім тесть мій приїде, я заберу в нього білет, заберу лижі і буду доїжджати цей самий день. Так можна робити, в принципі. Тому дивіться далі, як ми там покатаємось, спробую вам щось підзняти.
Ну що, народ, я вже дуже давно не катався, може 3 роки десь. Але я впевнений, ноги ще пам'ятають, що там як. Тому іху! Настала моя черга поїздити трохи. <laughs>
Все, народ, наїздились ми. Тут працює до 5-ї лижі. Зараз десь половина п'ятої, ми вже збираємось додому. Всі ціни ви зараз побачите, скільки ми заплатили, скільки коштує за одного оренда. Ось тут побачите зараз. Так, в минулому році я теж показував, скільки це коштує. Але для уточнення, щоб не забули. Також в описі під відео будуть всі посилання на те, де адреси, куди їхати і так далі. Відпочивайте, насолоджуйтесь зимою.
Отже, ось така подорож у нас була. Я всім раджу їздити в Банф, якщо ви живете десь в Калгарі, в Едмонті, взагалі в Альберті, і якщо в BC навіть живете, я знаю, що в BC дуже гарно, класно, але в Банфі є що подивитись, як взимку, так і влітку. Єдине, що я вам пораджу перевіряти, куди ви їдете, чи там відкрито, закрито, які умови, тому що взимку деякі місця закриті, і це все краще Google. Наша подорож закінчилась, і ось за 2 дні, нагадаю всім, я проживаю в Реддірі, це Альберта. За 2 дні
Все, що ми побачили, з'їздили, переночували, скільки нам грошей це все обійшлось. За 2 дні ми намотали 750 кілометрів, 130 доларів ми витратили на пальне, 133 долари заплатили за одну кімнату. Тобто там може жити 4 людини в одній кімнаті, це можете рахувати також. Ще ми заплатили за гарячі джерела. Я вже не пам'ятаю суму, але там близько 10 доларів, не так багато. Якщо підсумувати, за 2 дні класних подорожей з Реддіру ми витратили 263 долари. Але це я витратив на один отель і на пальне. Ну, поїсти можна з собою взяти, але там щось зайти, купити. Врахуйте ще 100 доларів на їжу. Це супер вистачить вам з головою. І це одна автівка, де може зміститись 5 людей, і готель, де може зміститись 4 людини. Тобто ми ділимо 203, 263 долари на 5 людей, і вже не так дорого поїхати, але вражень, фотографій і спогадів у вас залишиться на все життя. І це дійсно класна розрядка, особливо для людей, які весь час працюють, і щось роблять, завжди рутина, суєта. Я раджу робити таку перерву і поїхати хоча б на 2 дні або на один день подивитись природу, насолодитись цим і відпочити від всіх цих проблем. Наша поїздочка все.